Вітаю вас на каналі Паперові поробки на євангельські теми. Тема сьогоднішньої поробки, вона відповідає Євангелію від Луки, 7 главі, з 44 по 50 вірш. Ось так вона виглядає. Уривок з Євангелія, де Марія омиває ноги Ісусу своїм волоссям. Ось така об'ємна робота, ще одна сторінка до нашого щоденника недільної школи. У мене на каналі вже є поробки до першої, другої, третьої, четвертої, п'ятої, шостої і ось сьогодні сьомої глави. Я запрошую вас приєднатися і теж зробити з вашими дітьми ось такий щоденник недільної школи. Я нагадаю, що шаблони до поробок можна придбати. Як це зробити, залишу в описі під відео. А тепер давайте крок за кроком зробимо таку роботу. Вам знадобляться два аркуша основи. І, власне, як завжди, нам буде достатньо, щоб виконати цю роботу, це ножиці, клей і чистий аркуш ще один. Давайте почнемо. Ну, першим кроком ми беремо аркуш основи і згинаємо його навпіл. На аркуші основи ви побачите дві чорні жирні лінії, по яким я пропоную прорізати канцелярським ножем, тому що дітям буде важко самим прорізати це легко. А ще є штрих-пунктирні лінії, де я теж зворотньою стороною, тупою стороною канцелярського ножа проводжу під лінієчку, щоб дуже легко згиналося. Ось наступний крок: ми згинаємо у всіх місцях, де пунктирна лінія. Власне, ось у мене це дуже легко, як ви бачите, тому що я провела і пропоную вам теж таку заготівочку зробити. Власне, тепер ми всередину складаємо ось ці верхній і нижній елемент, і наша основа вже готова. Тепер вирізаємо елементи з другого аркушу. Я зробила дві копії, щоб зекономити місце, тому що знаю, що зазвичай для недільної школи використовується, тому вирізаємо. Готові наші три елементи, і давайте приклеїмо їх, намастим тут на такій нижній сходинці. З цього боку Марію. Бачите, я наношу клей лише на цей виступаючий елемент.
І пропоную приклеїти зверху слова, які Ісус ось промовляв, звертаючися до учнів, Марії. І останнім кроком ми можемо підписати цю роботу. Так, і ще пропоную ззаді приклеїти основу для того, щоб наша робота була, ну, така більш стійка. Да, ось заповнити ці пробіли. Для цього ми складаємо чистий аркуш навпіл. Я взяла аркуш трішки щільніший і наносимо клей. Ось так об'ємно, наглядно дуже зображена ця картина. Так, вона гарно стоїть. Якщо вам сподобалася ця робота, будь ласка, поставте вподобайку до цього відео. Мені буде дуже приємно, це дуже важливо для того, щоб я змогла продовжувати робити те, що я люблю робити найбільше. До нових зустрічей з Богом!